Друзі, всіх вітаю. 4 червня, Одеса на зв'язку. Сьогодні вночі ворог знов обстрілював Одесу, але слава Богу, слава Богу і нашим ЗСУ, що без жертв. Всі живі, одна людина поранена в ногу, скорішого одужання і всім постраждалим щирі співчуття. Друзі, 4 червня, що це за день? Сьогодні в Україні вшановується пам'ять загиблих дітей, яке життя унесла ця клята війна. Ми сьогодні були на акції «Вшануй». Ви знаєте, що ми збираємось, вшановуємо пам'ять всіх загиблих. Сьогодні не виключення і також згадували наших діточок. 651 дитина загинула через війну. Вічна пам'ять. Подивіться, як це було.
Увага! Щодня о 9 годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо кожного та кожну. Будьмо гідними наших захисників і захисниць.
Друзі, ми сьогодні приїхали в Чорноморку. Пізнаєте? Люстдорф, і зараз ми йдемо в пляж Чорноморка. Тут транспортна розвилка, зупиночка, маршрутки, трамваї, магазини, міні-маркет. Діти вже з моря. Також точка універсам. Пляж недалеко. Знову маркет, шаурма. Тут такий міні-базарчик, продають фрукти, овочі. Кому що? Аптека, все є, бачите. Гугусик, добрий день. Привітайся з глядачами. Що ти кожен день не в настрої? А потім приходиш до моря і відразу відкривається друге дихання. Да? Скажи, спекотно вже в тому транспорті, довго їхати, з центру міста більше години їхати. На 220-й маршрутці ми їхали. Їхали, їхали і приїхали. Друзі, ну цей пляж теж без підйомів і спусків. Ну тут є такий нахил трішечки, 10 градусів, ну 20. <laughs> Ви бачите, не зовсім ровно. Там, де будинок Павлова, там було взагалі рівнесенько. Тут трохи є нахил.
Так, Растюня? Щось я вже виридую. Мені треба було взяти цей, як він називається? Рівень, да, що міряє оці <laughs> наклони. О, оце даю. Я кажу, трохи нахил 10 градусів. Опа, врожай, ви бачите, який? Це дерево, клас. Огонь, черешенка. І тут як багато. Ого, черешні багато. А я тільки що тут питала, хлопець каже, 250 гривень. Я не знаю, що це за ціна така, у нього крупна. Ну, не знаю. <laughs> Ну, не знаю, ну що це. Я купувала на привозі за 100. Ну, знаєте, яка вона була? Коли її рвали, то відривали оці хвостики, а вона ж без хвостиків довго не лежить. Тому вона вже була, ну, як сказати, ну, ви зрозуміли. По 100 гривень купувала, а тут 250. Ну, така красива. Ну, 250 це теж така ціна. Здам кімнати. Номер телефону. Здам номери з усіма зручностями. Тут ще он який красивий котедж. А, тут же ж будували оцей готель. Ще в минулому році його будують вже декілька років. Цікаво, він вже працює чи ні? Ми вже прийшли на пляж. Тут майданчик, дитячий, дорослий. І сонечко щось сховалося. І парить так. Ну, не повинна бути дощу, хоча все може бути. Тут є кафешка, можна перекусити, вон собачка їсть щось. Дитячий майданчик і пляж. Добрий день, наша морічка, прозора, чиста, блискуча. Давай. Пішла, Растюня. Пішла. Молодець. Давай, пішла, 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 пішла. Ну, звикни трошечки, звикни. Расть. <laughs> Ну, трішечки. Щоб він не уплив в Турцію. Давай. Все, збери свою волю в кулак, в лапу і погнала. Давай. Растя.
Ти сильна, ти зможеш, давай! Давай! Молодець, молодець! Я сказала, що Растя зможе! Крута, Растя, крута!
Сьогодні взяла намет. І сонце сховалося. <laughs> І сонце сховалося. Ще й вітер. Зараз його буде нести. Растя, почекай, почекай. Мені ж треба згадати, як це все робити. Ти думаєш, що я пам'ятаю? Ага, отак. А, он його вже зносить. Друзі, ну встановила. Не всі фіксатори задействувала, але нічого, поки буде так. У нас же тут пісочок. Ну, пісочок у нас скрізь. Вдома теж і в ліжку у нас постійно пісочок, тому нас цим не налякати. Так, Растюня? Все, і Растя вже кайфує тут. А шугаті пішла жара. Так, Растюня? Друзі, ось так я, наприклад, лежу. І що я бачу? Море. <laughs> Про що фільм? Знов про море. Клас, да? 16 градусів. 16. Друзі, ну що, вода 16 градусів. І питаю у людей. Думала, може там в Лузанівці, тому що мелкий пляж, то там така була температура води вчора, 22 я міряла, тут 16. Люди кажуть, що ні, тут теж вчора була тепліше. Ну, вони не міряли, а кажуть, по відчуттям тепліше. Бачите як? Я не знаю, як таке може бути, 22, 16. Ні, ну буває таке, але 16. Растюня, ну як тобі відпочивається в наметі? Добре. Оце в минулому році я думала, що купити, або намет, або парасольку. І хотіла, щоб воно менше важило, і зупинилася на наметі. Купила цей намет. Було спочатку мені дуже важко його розкладати, складати, а потім я якось вже наловчилася. Ну, якось складаю, як і розкладаю. Бачите, я поставила, не все зафіксувала, але норм. Ну, взагалі-то я все фіксую. Ну, подумала, що на сьогодні вистачить і цього. Зараз ми пройдемося, тут кафешка, покажемо, що там продається, підійдемо на цей майданчик дитячий, подивимося на цей готель, готель не працює, ну, чи взагалі там є якийсь то прохід, чи що там. Все, зараз ідемо на розвідку, ще раз скажу, де ми знаходимося, one second, і ми виходимо. П'ємо, танцюємо і йдемо. Так, Растюня? Ну, бачите, як і Растюні комфортно.
Коли сонечко світить, море неймовірного кольору. Так, ходімо, бачите, он там якась кафешка. У Баті. Зараз підемо, дізнаємось, чи працюють, що вони пропонують і таке інше. Друге, знаходимось. Вчора ми були в будинку Павлових. Це східна частина міста. Сьогодні ми на західній частині міста, вже на виїзді, як їхати в Чорноморськ. До речі, на днях ми поїдемо і в Чорноморськ, там теж розвідаємо обстановку. Сонечко, не ховайся! Не ховайся! Тобто ми по різних кінцях Одеси. Вчора на одному кінці Одеси, сьогодні на іншому. Я знаю, що багато хто із вас любить відпочивати саме в Чорноморці. Тут нема хвильорізів. Мені здається, що море тут трохи чистіше, ніж в місті. Взагалі воно якесь таке особливе тут. Не знаю, може це моя фантазія, але мені так здається. Тут затишно, якось спокійно, начебто у бабусі в селі. Ну, так чомусь я сприймаю цей район. Є шезлонги. Взагалі-то таке все стареньке. Друзі, отака кафешка тут на березі. З майданчиком, столики і меню.
Можно показать, вон какая будет вон площадка, посмотреть.
Це ще в процесі будівництва, да?
Нет, уже в субботу уже будет открыто.
А, вже буде відкрито.
Тут вот просто будет вот красиво как.
Ага. Ну так, да, з видом на море.
Какая Настя такая была. Вчера ее не довели до слез. Нет, не.
Це ціни приємлемі. Шезлонг 100 гривень, матрас 50, парасолька 50. А де моя собачка, кажу? Мені кажуть, то ми не бачили вашу собачку. Я кажу, як не бачили? Тут я згадала, що я прийшла без Расті. Отаке, друзі, в мене постійно. Якщо я десь на хвилину виходжу без Расті, я починаю її шукати. Притому я не просто її шукаю, а я впевнена на 100%, що вона була зі мною, і якось в мене навіть в голові я фантазую, що ось я її тут бачила, наприклад, біля цього столу. Ну, така ситуація. Настільки я звикла, що я постійно з нею, що я вже не можу без неї. Жодної хвилини. Пісочок, друзі, ви бачите, що він тут теж трішечки відрізняється від Ланжероновського. На Ланжероні, ну в Аркаді, от в центральній частині міста, він такий білосніжний, а тут трошки з ракушняком. Подивіться.
Зараз пройдемося ще на дитячий майданчик. Оце ж цей готель, що будували, він і побудував цей майданчик. Сучасний, класний, там і покриття, яке не нагрівається, мені здається, що воно там є. Ну, вони там щось фарбують. Теж якась кафешка. Кукусики, гугусики. Кукусики, гугусики. Подивіться, яка прозора водичка, яка вона чиста, маняща. Пісочок он. Ай, краса. Пляж з моря. Ух, клас! Ні, ну прохолодно, прохолодно. Ну все рівно, на вулиці ж температура повітря скільки, 30 градусів, то можна окунутися. Вон діти кажуть, вода тепла. <laughs> Вода тепла. Ой, клас. Я пам'ятаю, що коли я була маленька, приходимо з батьками на пляж, вони кажуть, так, почекай, поки не купаєшся, ми потрогаємо воду і скажемо, чи можна тобі купатися, чи ні, якщо холодно. І я ж, поки вони там розстеляють цю постілку, побіжала, потрогала воду, кажу, папа, вода кип'яток, <laughs> кип'яток. Він каже, дивись, не ошпарся. Я кажу, добре, все. А там, напевно, такий кип'яток був, як і зараз. Каже хлопець, вода тепла. Гогусік. Йдемо, пройдемось. Растя вже пішла. Подивіться на цю Растю, вигляда. <laughs> Начебто вона знає, куди йти. Ну, я їй сказала, що ми йдемо на дитячий майданчик, і вона пішла. Може, і знає. Купатися заборонено. Бачите? Так, а де Растінька моя? Растінька зупинилася біля дівчат. Вони їдять, і вона зупинилася з ними. Ну, бачите, сучасний дитячий майданчик, я вам про це казала. Гугусік, ти мене бачиш? А як ти до мене потрапиш? Тут все, Растюня, прохід закрит. Що хоч, то й роби, Растюня. <laughs> Вона нічого не хоче. До мене точно не хоче. Растя, що ти сіла? Ти в образі?
Нормально? Сіла. Вона думає, що це фотосесія. Треба сідати, і я знімаю її. Ну, друзі, тут нічого не змінилося. Все закрите, як в минулому році. Бачите, натягнута сітка якась, колюча проволока, все. Ніхто не пройде. Не знаю, чому вони не відкриваються, начебто вже все побудовано. Красивий готель, а бачите як? Зачинено. Так би вже приймав гостей в цьому році, щось не виходить. Можна залізти на камені, подивитися на море. Ми ходили позаминулому році, тут була дірка в паркані, і я пішла за хлопцями, які тут був такий прохід, пірс, і ми стрибали в воду звідти. Ну, а зараз, та ще в минулому році вже не стрибала. Опа! Хто казав, що вона нерозумна? Вона знайшла той прохід, як до мене потрапити. Растюня, ти прийшла! Ти прийшла, моя бусічка, <laughs> гусічка. Боже, друзі, подивіться на цю красу. Зараз я вам покажу, куди я виперлась. Але це щось неймовірне. Подивіться, яка прозора водичка. Це фантастика, друзі, це фантастика. І якщо ми підемо ліворуч, то ми вийдемо на Золотий берег. Ну, ви бачите, що саме по берегу ми не можемо пройтись, на жаль, по морю. Так би було б круто. Гугусік, ти дивись обережно, бо я не зможу тебе врятувати, якщо що. Сама тут тримаюся з останніх сил. А я де? Подивіться, де я. На якому я камені сижу. Високо сижу, все бачу. Друзі, я вам сказала, що ліворуч Золотий берег, а праворуч Чорноморськ. Той бік Чорноморськ.
Том, кто первее доберется до суши. Нет, просто Да ну ё-моё!
Як, а ти що, з висоти будеш стрибати? Ні, з висоти не треба.
Цього камня пригаємо. Тут камні нанизу, і ми
Ну, з нижнього, да, з нижнього.
<laughs> З висоти.
Можна було б сачком там попробувати, да, біля каменів. Чи хлопці стрибають, все рівно там нічого нема. Ну, дивлюся, що травки трохи є, то може там і рачки є. Не брала сачок. Згадала прикол про рибалку. Чоловік прийшов на рибалку, ловить рибу, нічого не клює. Він з горя думає, вип'ю 50 грам. Тільки собі налив, тут опа, клює, витягує карась. І він йому прямо в чарку падає. Він його витягнув, знов в річку кинув, випив пісюрік, почав далі ловити і пішов кльов. Ловить, вже не знає, куди складати ту рибу, тягне і тягне, тягне і тягне. І тут окунь каже, там якомусь каже, ну карась, брехун, наливають, відпускають. <laughs> Карась, зрозуміли ви, карась всім сказав своїм, ідіть, ідіть. Отак, може, і рачки кажуть, ідіть. Там прийшла неумьоха з сачком, <laughs> ідіть спокійно. А тут опа, і я вже майстер. Майстер, яка показує всім. Так, чому ніхто не купається? Я тут сижу, звисока знімаю всіх, а нема кого знімати. Вон хлопці знов. А, дівчата пішли стрибати. А може посидіть, чого стрибати? Ну, друзі, все добре. Залізла, анекдоти розказуємо, знімаємо всіх, хто лазить, а тепер як мені злізти? Оцім в мене проблема. Ще залізти кудись я можу, а злазити то все, у мене ще й паніка починається. Як це зробити? І Растя, де вона? Я навіть не можу повернутися, подивитися, де моя Растя. О, мама мія, ну чому ти, Наталя, постійно ускладнюєш все, а? Навіщо ти полізла туди? Навіщо? Друзі, а у нас перекус. Растя, тобі сьогодні навіть сира шматочка немає, тільки огірки. Бо в мене салат. Салат і кабачкова ікра, як завжди. Все. У нас дієта, Растя. Ми піднабрали. <laughs> Ми піднабрали.
Вечерами теплее.
Друзі, ми вже йдемо додому. Ну, тільки що був прикол у нас з цим наметом. Я так і знала. <laughs> Я так і знала. Я десь хвилин 40 стояла, його крутила, вертіла, не знала, як скласти. Фух. Хотіла підійти до цих людей, але в них інший намет, тому, може, вони не знають. Ну, ви мене, може, побачите в якихось відео інших блогерів цю кумедну історію, як стоїть дамочка і 40 хвилин складає намет, і в неї нічого не виходить. Врешті-решт, ви думаєте, я його зложила? Ні. Підійшов чоловік, дякую йому. Один підійшов і запитав, чи потрібна допомога. Я сказала так, і він мені склав. І я дивилася і все рівно нічого не зрозуміла, як він робить. Я пам'ятаю, що в минулому році перші дні, ну як перші дні, я довго не могла його складати, так. І були теж такі ситуації, що я сиділа і годину на пляжу не могла скласти, а колись в Аркадії ми були до самого вечора, і вже почало темніти, я не можу скласти той намет, і людей нема на пляжі, я з цим наметом, як дура стою. Теж йшов чоловік, я до нього причепилася. І він теж не міг його скласти, але хоча б стояв поряд з нами та пробував. Ну, така ситуація. Якось він так, знаєте, як типу ти в одну сторону крутиш і в іншу, і він складається отак колом, пояснила. Ну, десь так, але нічого в мене не виходить, будемо пробувати. Тут треба залишати час на складання намета. Збиратися починати на годину раніше. Ну, от де Растя? От я йду з рюкзаком, з наметом, зі всіма речами. Расті нема. Тепер знову мені треба повертатися і її шукати. Ой, друзі, йдемо додому. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.